За процесуальним керівництва Миколаївської обласної прокуратури затримано та повідомлено про підозру 72-річному мешканцю міста Миколаєва за фактом державної зради. Слідством встановлено, що підозрюваний добровільно погодився співпрацювати з окупантами. Його основним завданням було фото і відеофіксування розташування важливих об'єктів критичної інфраструктури на території обласного центру. В подальшому розвіддані він передавав своїм кураторам, це були представники спецслужби Російської Федерації, через закриті канали зв'язку для коригування ракетних ударів по ним. За співпрацю з окупантами агенту пообіцяли грошову винагороду та гарантію безпеки. Крім того, під час спілкування зі своїм куратором чоловік пообіцяв наварити їм щі, коли вони захоплять місто Миколаїв. У ході обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільний телефон, який підтверджують збір та передачу вищезазначених даних, які в подальшому ворог використовував для нанесення ракетних ударів по місту. Зловмиснику за клопотанням прокуратури обрано виключний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.